Колію під час руху військового ешелону підірвали диверсанти на Рівненщині. Ворожих агентів Служби безпеки затримала відразу після теракту. За інструкцією окупантів вибухівку виготовили двоє місцевих жителів, заклали її під рейки та дистанційно активували. Таким чином, за вказівкою ворожої спецслужби планували порушити логістику постачання оборонних вантажів на передову. Втім, не вдалося. Співробітники Служби безпеки завчасно зупинили потяг. Ні люди, ні вагони, ні вантаж не постраждали. Після ремонту залізничного полотна військовий ешелон рушив далі. Підозрюваних у співпраці з окупантами затримали. Замість обіцяної російської Еф Ес Бе винагороди вони можуть отримати довічне.
Ними виявилися двоє місцевих жителів віком тридцять та тридцять два роки, яких ворог завербував через телеграм-канали. Під час обшуку у затриманих правоохоронці вилучили елементи саморобних вибухових пристроїв та мобільні телефони із доказами підривної діяльності на користь Ер Еф.